Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні мова в нас піде про, ну, як ви вже бачите, про підбір радіатора чи радіаторів. Зараз у нас на сантехнічному ринку є велика кількість радіаторів, так? Алюмінієві, сталеві панельні радіатори. І е, ідуть до цих радіаторів також іде якась технічна документація, в якій написано, там, що від заводу виробника дана батарея віддає там певну кількість тепла при якихось там показниках. Що це за показники? Більшість людей цього не розуміють, не знають, як взагалі їх перевести. Ну, перевести в зрозумілу якусь фор-, форму. Так, давайте що ми почнемо? Ми візьмемо за основу радіатор, сталевий панельний радіатор, двадцять другий тип, тип, так як він у нас найбільш розповсюджений, так, радіатор. Ну, і алюмінієвий також розповсюджені, але от я візьму за основу сьогодні сталевий радіатор. Сталевий панельний радіатор <clears throat> двадцять другого типу. Значить, ми запишемо зараз, що у нас є радіатор. Радіатор двадцять другий тип на п'ятсот висота його. Ну, звісно, є висота і шістсот, і триста, і дев'ятсот, але це найбільш розповсюджений, тому ми на ньому і зупинимося. І візьмемо як еталонну довжину один метр або тисячу міліметрів. Так? Ось цей наш радіатор. Візьмемо сьогодні його для розрахунку як основу. Що таке двадцять другий радіатор, як взагалі в них розібратися? Значить, якщо ми будемо дивитися на радіатор зверху, ось наш радіатор, ось його довжина, наприклад. Він складається з двох таких металевих панелей, в яких проходить вода. Так? Тут ось декоративні кришечки збоку. Дві панелі, відповідно, це ось двоєчка одна. А що інше вказує? Тут ще є такі, ідуть конвекційні гратки. Конвекційні гратки, які роздають тепло. Ось і це також, якщо їх дві, то відповідно вказується два. Якщо радіатор, наприклад, є радіатори двадцятий тип, це дві конвекційні, дві панелі, і, наприклад, цих граток взагалі немає. Або дванадцятий тип, або чи як його називають, двадцять перший тип. двадцять перший тип це може бути дві е, панелі і одна гратка. От, е, товщина такої батареї приблизно сто міліметрів. От ви сьогодні візьмемо цю батарею за основу.
Далі. Завод-виробник вказує якісь певні характеристики на цю батарею. Не знаю, зрозумілі. Ну, я намагаюся довести, показати в цьому відео, щоб вона, вам було зрозуміло, і як взагалі це розрахувати. Вони вказують, що е, радіатор при температурі подачі дев'яносто градусів і температурі зворотки, це в нас, значить, буде Т один. Так, температура зворотки Т два сімдесят. І при температурі приміщення, наприклад, двадцять градусів за Цельсієм, двадцять градусів, він має дельту, дельта Т шістдесят градусів. Що це? Це ось такі йдуть заводські показники. Що це за показники? Як їх розрахувати? Є така формула. Вибачаюсь, формула розрахунку. Як ця дельта знаходиться? Ось ця дельта, це саме основний показник. Формула Т один плюс Т два, так, ділене на два, тобто знаходиться середнє арифметичне цих двох показників, і віднімається температура приміщення. Температура приміщення. Приміщення. І дорівнює. Відповідно, підставляємо дев'яносто плюс сімдесят ділено на два і мінус двадцять. І отримуємо дев'яносто плюс сімдесят, сто шістдесят поділено на два, це вісімдесят, мінус двадцять. Ось отримаємо ми оці шістдесят градусів дельти. Так, ось при цих показниках ця батарея віддає, потужність батареї буде, ось ми тут запишемо, потужність батареї дорівнює тисяча дев'ятсот тридцять ватт. Так, тисяча дев'ятсот тридцять ватт. Звісно, наша система не працює при таких е, показниках, як дев'яносто на подачі, сімдесят на зворотці. Звісно, що газовий котел, наприклад, у нього максимальна е, температура, на яку він, наприклад, може нагріти воду, там вісімдесят-вісімдесят два градуси. Та й навряд чи ви таку температуру подаєте в систему. З-, е, і зрозуміло, що система у нас працює при, підбираються також радіатори при самій холодній п'ятиднівці, взагалі вся система. Е, тому параметри системи вашої, максимальні, при яких вона буде працювати, це, я думаю, що буде ось такий ось показник приблизний.
Це буде у вас Т один, температура подачі. Давайте напишемо температура подачі, температура зворотки і температура приміщення. Температура подачі у вас буде, наприклад, сімдесят п'ять градусів. Температура зворотки у вас буде шістдесят градусів. І температура приміщення, я думаю, що багато людей люблять, щоб в хаті було тепліше, двадцять два градуси. І ось згідно цієї формули ми знаходимо тепер дельту, дельту нашої системи. Що ми робимо? сімдесят п'ять плюс шістдесят ділимо на два, знаходимо середнє арифметичне і віднімаємо двадцять два. Зараз візьмемо калькулятор і знайдемо. Надіюсь, буде вам видно, тому що я знаю, що в попередньому відео трошки воно не сфокусувалося. сімдесят п'ять плюс шістдесят ділимо на два дорівнює і віднімаємо двадцять два. Отримаємо сорок п'ять і п'ять. Це наша дельта буде. Ось. сорок п'ять і п'ять. сорок п'ять і п'ять градусів. Це наша дельта буде. Тепер, як зрозуміти, якщо в нас температура подачі буде сімдесят п'ять і зворотки шістдесят, а тут дев'яносто і сімдесят, то, звісно, батарея наша такі показники вже не видасть. Вона, звісно, дасть менші показники, тобто меншу теплову потужність. І щоб її дізнатися, ми вже рахуємо по іншій формулі. Інша формула яка? Теплова потужність батареї, це у нас оця тисяча дев'ятсот тридцять ватт, множимо на, ставимо дельта, дельта, наприклад, ми це пишемо два, а це у нас буде дельта один, так? Заводська і наша безпосередньо. Дельта два ділимо на дельту один, так? Так, дельта два ділимо на дельта один, і в якій одна ціла двадцять вісім сотих це, е, степінь показник, е, переводу, е, оцієї цифри. В кожного виробника батарей він вказується. От, але взагалі в більшості батарей всі вони одні, одні приблизні, десь один крапка три. В даному моменті я знаю, що я, в мене є показник один двадцять вісім, але можна підставити просто один крапка три.
Це степінь. І рахуємо далі. Дорівнює. Значить, у нас є тисяча дев'ятсот тридцять. тисяча дев'ятсот тридцять. Далі у нас сорок п'ять і п'ять. Ділимо на заводську дельту на шістдесят. Ми переводимо. І степінь одна третя. одна третя степінь. І що у нас виходить? Беремо знову ж наш калькулятор. Так, знову сфокусувалось, надіюсь. І що ми робимо? тисяча дев'ятсот тридцять. Ставимо дужки. сорок п'ять і п'ять. Ділимо на шістдесят. І в степінь ставимо. Степінь одна третя. І дорівнює тисяча триста сорок сім ватт. тисяча триста сорок сім ватт. Тобто, по факту, наша батарея при наших показниках, при наших параметрах віддасть тисячу триста сорок сім ватт. тисяча триста сорок сім ватт. Так, це в нас є. Це наша батарея метрова довжиною один метр або тисячу міліметрів віддасть таку кількість тепла. Ну, а і залишається підібрати для якогось приміщення. Наприклад, візьмемо площу приміщення. Площа приміщення, ну, наприклад, дванадцять метрів квадратних. Ми пам'ятаємо, що у нас на метр квадратний потрібно сімдесят ватт максимум. Ми множимо на сімдесят і отримаємо вісімсот сорок ватт на приміщення. Так? Тобто нам потрібно підібрати батарею з потужністю з тепловою віддачею вісімсот сорок ватт. А яка тоді її довжина має бути? вісімсот сорок ватт. Знову ж беремо калькулятор. Так, надіюсь, знову у нас фокусується. вісімсот сорок. Зараз гляну в камеру, чи сфокусувалось. вісімсот сорок ділимо на тисячу триста сорок сім. нуль шістдесят два метри. нуль шістдесят два метри. вісімсот сорок ділимо на тисячу триста сорок сім і отримаємо нуль шістдесят два метри. Батарея. Звісно, ви поставите батарею трошки більшу, я так вважаю.
нуль шістдесят два метри або шістсот двадцять міліметрів. шістсот двадцять міліметрів. Це має бути довжина, довжина батареї. Це її тип, ось ця ширина, п'ятсот це її висота і тисяча це довжина. Відповідно, ви батарею підбираєте шістсот двадцять міліметрів. А так як, звісно, батареї йдуть, е, кратно сто міліметрів, наприклад, там чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот, тисяча, то ви в більшості всього поставите батарею, наприклад, на шістсот, ну, а можете сімсот поставити батарею. Так що, друзі, якось так. Надіюсь, я вам пояснив, як підібрати батарею, як розібратися. З алюмі-, з алюмінієвими радіаторами така ж сама ситуація. Всі ці формули вони використовуються і для алюмінієвих радіаторів. Там теж вказана своя дельта, наприклад, там дельта п'ятдесят, дельта шістдесят, дельта сімдесят. Тобто, е, все, що вам, е, якісь показники дає завод-виробник, от, і при якій дельті, і ви просто вже по своїх характеристиках, е, яким працюєте, ви підбираєте батарею. От. Якщо, друзі, так, якщо буде, наприклад, у вас двадцять градусів, то відповідно тут теплова віддача від батареї буде трошки більша. Давайте спробуємо порахувати при двадцяти градусах. Наприклад, надіюсь, знову воно там сфокусувалося. Е, сімдесят п'ять плюс шістдесят ділимо на два і мінус двадцять. сорок сім і п'ять. А в нас було сорок п'ять і п'ять. У нас було ось сорок п'ять і п'ять. Так? сорок сім і п'ять. За-, добавили, значить, запам'ятали його. І беремо тисяча дев'ятсот тридцять, сорок сім і п'ять ділимо на заводську, на ось цю заводську дельту шістдесят. шістдесят. Так, і підносимо в степень один двадцять вісім. І отримаємо тисячу чотириста тридцять один ватт. На, там, майже на дев'яносто ватт більше вона віддає при температурі приміщення в двадцять градусів за Цельсієм. Так що так, друзі. Все. Я надіюсь, вам було відео зрозумілим. Все також дуже, все просто. Саме головне, це потрібно знати формули, як їх порахувати, ну і потрібно знати деякі показники е, певних е, радіаторів, е, тобто їхні показники від заводу-виробника. Все, друзі, якщо вам відео сподобалося, ставимо вподобання, не жалкуємо. Для мене це важливо, для вас це не важко. Е, ділимося з друзями, переглядаємо, ставимо вподобання. Слава Україні, друзі!